Пенальті. Пенальті один на один.
Я вони не підсумка, я їх порухав.
Чекай,
А ми його не порушили, ми
Так.
Я
просто.
І туди йдуть.
ну як близько.
Вони не бояться.
А що їх бояться? Вони, вони не бояться, бо
Ні, вони не бояться.
Які красуньки.
вони знають, що туди не затікли.
Лебеді кохання, парочка.
Але знають.
Шашличок.
Лебедь.
А завтра
Куди ви погнали?
Файно. Так. Мені подобається як це.
Не треба.
Форма така.
А я купаю.
Пана все це можна поставити не знаю.
Ні.
Я трохи від мама.
Ну, не шаруди.
Бачиш?
Не шаруди там.
А він може крутити?
Мічані, не мічані.
Ага.
Ну не кидайте.
Та їсть.
Не мічані, бачите?
А, ну нічого.
Рома!
А ну так.
Що ти?
Прямо хватить. Ой, яке велике м'ясо.
Якраз ти там крепко не тривало, бо ще перевернеш
А, да, мені
Угу.
вогонь.
Він може вкусити тут, так?
Ну.
Так, ти ж шипи.
Два.
Торчить. Запити треба.
А, вони сльоні.
Чіпсони.
Ой, хліба дай.
Вони будуть зараз по стінку пастися.
Ага.
Так.
Може тікає. Женіть його.
Вони не бачать до людей.
Так?
До людей йдуть.
Вони знають, що їсти дадуть.
Вони до людей хиляться.
О, я щас маму.
Красавчик.
А він ще, знаєш, він ще може пером своїм як вдарити, що
Ага.
Але дивись, який, але гарний який, ти так близько.
синяк може остати.
Що я тут?
Диви, ззаді тебе ще один.
Вступає.
Мама вкружляється.
Вона то він.
Ну, вона.
Парочка, бо вони, вона сама не, не плаває.
Це шипи. Рома! Та ж він іде сюди, ти що?
Рома ж хватить. Іди.
Вони ж дурні.
Все, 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 все. Тишина. Він сам піде.
Йо, але я вже не тут.
Хліба лучше дайте, там є хліб.
Зараз будуть по по стінку пастися.
Таня, ну не широди. Хліба хотіла дати.
Ну,
Не надо.
Дайте йому хліба, не шкода.
Мама каже.
Рубушку.
Диви, диви, як, дивись, як просить, дивися.
О.
О.
Зараз сюди.
Як?
О, та він не піде.
Все. Все.
Ну, так,
А він мочить, що.
Ну, ну, знає.
Розмочує, щоб з'їсти.
О, той вже, той пливе.
Зараз тут всі кіт сидять там.
Ну, качки пливуть.
О, зараз тут все.
Ще качків не хватало.
Гусі, лебеді, давайте всі сюди.
Вся банда, і качки теж до нас в гості.
Сам було.
Він сам трошки.
Поділиться чи ні?
Ні, дай мені ще
Ти наполовину.
Раз.
О, нормально.
О, і тобі.
Все,
Щоб було справедливо, тобі одна і.
Не, так близько не підходь.
Мама, візьми з рук дай.
Свариться, дивися.
Да.
Звісно, щоб без руки остатися?
Дай я буду пішла.
Не можу відео дивитися, як я з рук даю.
Але мені треба зуб.
Де?
Така.
Не, не дражнися, Рома.
Я хочу з руки дати. Ні.
О, дивися, і качки тут.
Ну, що, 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 дзьоб, дзьоб.
Мама, ти зараз вкусить.
Тікай звідси.
Дивись.
Тікай звідси. Ну, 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 вже хай гризе. Ну не бався.
А, kurczę. Nie dałem z ręki, bo więc boję się. Ale jest fajny. Zarąbisty jest. On jest drugi. Fajnie je. Swój chlebek.
Фотку просто зроби.
Мовчи, бо вдавися, мовчи, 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 мовчи.
No, zarąbisty jest, nie? I tam jeszcze kaczuszki pływają.
Ну, скільки ти будеш фото по мене робити? Я хочу ще.
Nie dam все-таки з руки. <laughs> Такий був розумний, думаю, блін, зараз руки як дам. Все-таки не дав.
А він диви, який хитрий.